В ефірі каналу Equalympic в прямому ефірі новини, і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. 20-ті Дефлімпійські ігри в турецькому Ерзурумі – подія, за якою ми стежимо разом з вами в ці дні. І у ці хвилини в Туреччині відбувається урочиста церемонія відкриття. Нагадаю, що ці ігри мали відбутися ще в 2023 році в Канаді, але через цілий ряд проблем їх перенесли. Завдяки титанічній дипломатичній праці Українського національного комітету спорту людей з інвалідністю на чолі з Валерієм Сушкевичем, а також президента Спортивної федерації глухих України Леоніда Касіцького в санкційній боротьбі проти недопуску російських та білоруських спортсменів до участі в Дефлімпіаді 2023 було створено суворі критерії нейтральності, які зрештою стали неприйнятними для керівництва спортивних комітетів Росії та Білорусі і сприяли зрештою їхній відмові від участі у іграх. І просто зараз, друзі, на зв'язку зі студією Марина Іскра, наша журналістка, і вона вже зараз може поділитися своїми емоціями там, в Ерзурумі. Вітаємо, Марино!
Вітаю, студія, вітаю Україну! Рада вас вітати на церемонії відкриття 20-х Дефлімпійських зимових ігор. Хочеться сказати так, нарешті ми тут, нарешті наші спортсмени тут. Ігри постійно переносили, їх перенесли з 23 на 24, міста переносили, але нарешті спортсмени тут. Ми збираємось гідно представити Україну, забрати всі золоті медалі. Власне, хочеться розказати трошки про саму церемонію. Знаєте, турки, Туреччина вміють приймати. Вони гостинно приймають, вони вміють це робити пишно. Були сьогодні і костюми національні, і музика, і танці. Ну, це було неймовірно. Ви обов'язково все побачите в нашому сюжеті, тож стежте за новинами. Цьогоріч честь нести прапор України дісталася Мар'яні Заєць, це сноуборд, і Гац Олександру, це кьорлінг. До речі, він дебютант на цих іграх, і можу тільки уявити, як хвилююче йому було нести прапор України на Дефлімпійських іграх.
Але про це пізніше ми обов'язково спитаємо, як він себе почував. Хочеться також сказати, що просто за моєю спиною сидять спортсмени. 36 спортсменів. Це найбільша кількість, яка представляла Україну на зимових Дефлімпійських іграх. Всі спортсмени підготовлені дуже, дуже, дуже підготовлені і вони налаштовані лише на перемогу. В нас є всі шанси у всіх дисциплінах зайняти перше місце, тому будемо вболівати. І знаєте, мені спортсмени так сказали на вушко і попросили передати глядачам, щоб глядачі, так само як і студія, вболівали за них. Вони відчувають цю підтримку, вона їм необхідна, вона їм дійсно необхідна. І хочу попросити глядачів, вболівайте за нас, стежте за новинами. Вони будуть старатися для України забрати все золото, яке тут є. До речі, хочеться ще сказати, цьогоріч маскот Дефлімпійських ігор є Маві Кет. Це блакитний турецький кіт в перекладі. Він тут бігає, обов'язково розкажемо і про нього, тому стежте за новинами, вболівайте за Україну, ця підтримка нам дуже потрібна. Студія.
Дякуємо, Марино, і чекаємо нових яскравих включень. Це була Марина Іскра з відкриття 20-х зимових Дефлімпійських ігор в Ерзурумі. Ще до церемонії відкриття Україна розпочала свою переможну боротьбу на зимових іграх. В керлінгу, в групових турнірах, в даблміксі чинні чемпіони світу. Саме в цій програмі Михайло Плесканка та Катерина Якимець вже здобули 3 перемоги над командами Японії, Угорщини та Швейцарії. А от сьогодні команда, на жаль, поступилася вранці з рахунком 6-1 команді Кореї. Це перша поразка нашої команди, але по обіді українці взяли реванш та вибороли перемогу в останньому енді над командою Китаю з рахунком 7-5.
Спочатку була гра, ми відчували, так, думали, що треба працювати, що ми будемо працювати. Ми знали, що вона сильна команда. І Китай дуже сильний. І ми виконували всі свої завдання, умови. І так ми перемогли. Так, трошки таке було. Але засмучуватись не потрібно. Ми зробили цей енд з перемогою закінчили. Так, ми трошки потерпіли і спрацювало це. Ми дали Китаю, що ми так зрозуміти, що ми сильні.
Ми виконали все.
Фінали у цих групових змаганнях відбудуться аж 5 березня, тож нашим спортсменам доведеться докласти чимало зусиль, аби перемагати суперників з різних держав. І вже кілька днів готуються до старту представники інших команд. Так, зокрема, сьогодні наші журналісти побували на тренуваннях гірськолижників, сноубордистів і команди з лижних перегонів. Траси, кажуть спортсмени, непрості, але цікаві. Тож кожна команда ретельно готується і проводить аналіз, щоб підійти максимально готовими до змагань. Попри труднощі, пов'язані з висотою і складністю трас, амбіції та рішучість наших атлетів просто вражають. До речі, у сноубордистів та гірськолижників багато дебютантів. Ігри стануть першими для Павла Бровдія, Каміли Куртанич, Михайла Абрамчука та Христини Морозюк. Важливою подією напередодні став телеміст між Києвом та турецьким Ерзурумом. Він зібрав українських дефлімпійців разом, а слова привітання з Києва підняли настрій атлетам та надихнули на початок змагань. Їх промовляли президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич та виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Деталі у сюжеті.
Телеміст між Києвом та турецьким Ерзурумом зібрав українських дефлімпійців разом ще до офіційної церемонії відкриття. Теплі привітання з Києва підняли настрій атлетам та надихнули на початок змагань. Так, у студії каналу «Equalympic» президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Сушкевич та виконуючий обов'язки міністра молоді і спорту України Матвій Бідний підкреслили важливість перемог на міжнародній арені і подякували захисникам, завдяки яким участь нашої команди стала можливою.
Наша дефлімпійська збірна так само сьогодні там здобуває перемоги для України, тому що наші перемоги спортивні на міжнародній арені вкрай важливі сьогодні, щоб об'єднати міжнародне суспільство, щоб міжнародна спільнота консолідувалася навколо України, розуміло, що відбувається в Україні, щоб прапор України піднімався, гімн лунав і нагадував всьому світу про українську стійкість, про українську боротьбу і про те, що сьогодні саме в Україні гинуть люди за світові цінності. І саме Україна сьогодні стоїть на передовій боротьби зі злом, боротьби за незалежність.
Борітеся за українську перемогу, яка сьогодні потрібна всім нам, потрібна українському народу. Я хочу сказати про те, що ви представляєте 12 регіонів України.
Президент Спортивної федерації глухих України Леонід Касіцький передав свої вітання з турецької землі і запевнив, що кожен спортсмен викладатиметься на максимум задля української перемоги.
Дуже дякуємо ЗСУ.
І воїнам-героям, які змогли дати нам можливість усім приймати участь у цих змаганнях. І я хочу сказати ще раз: слава Україні! Героям слава!
Вже завтра, 3 березня, всі ми сподіваємось побачити на телеканалі Equalympic перших переможців Дефлімпіади-2023. Вболіватимемо за український результат разом.
В свою чергу спортсмени обіцяли, що докладуть всіх зусиль, аби гідно представити Україну на цих іграх. Після складної дороги в них закінчується процес акліматизації, проходять останні тренування. Про атмосферу міста та змагань матеріал від Марії Харченко.
Красиве і водночас найхолодніше високогірне турецьке місто Ерзурум на два березневі тижні стане столицею 20-х зимових Дефлімпійських ігор. Позмагатися сюди приїхали спортсмени із 36 країн світу. Україна буде гідно представлена 36 спортсменами з порушеннями слуху. Це вже шості зимові ігри за участі спортсменів-дефлімпійців незалежної України. Через війну, яку розв'язала Російська Федерація на українській землі, підготовка до цих ігор була важкою.
По-перше, дорога до Дефлімпійського центру, до дефлімпійського міста Ерзурум, яке знаходиться в Туреччині, будемо так говорити, кожен вид спорту по-різному їхав до місця проведення змагань, тому що кожен вид спорту був на місці проведення тренувань в різних країнах. І хочу сказати, що всі приїхали або 26, або 27 лютого, зібрались сюди. Дорога була непростою, нелегкою, дійсно. Хто автобусами, поїздами до Варшави або до Будапешту. Потім вже були перельоти до Туреччини. Ми все витримали і всі у гарній формі, в гарному настрої. Для нас це свято. Свято Дефлімпійські ігри зимові, те, що зараз тут буде, це дуже важливо для нас.
Не дивлячись ні на що, ще до старту ігор наша команда змогла здобути важливу перемогу для України. Національний комітет спорту інвалідів України на чолі з Валерієм Сушкевичем та президент Спортивної федерації глухих України Леонід Касицький змогли досягти недопуску російських та білоруських спортсменів до участі у Дефлімпіаді 2023.
Сумісними зусиллями з Національним комітетом спорту інвалідів України, з Українським центром інваспорт, також з Міністерством спорту України були зроблені кроки, а також перемовини з Міжнародним дефлімпійським комітетом України про те, що все ж таки хотіли допустити участь російських, білоруських спортсменів для участі в Дефлімпійських іграх, але є певні вимоги, і згідно з якими можуть допуститись такі спортсмени. Але ми з ними вели перемовини з цього приводу, і нашою пропозицією були деякі вимоги, що спортсмени або не підтримують війну, або не були учасниками. І наші вимоги, нашу пропозицію підтримали і додали до цих вимог, до цього меморандуму. І ні російські, ні білоруські спортсмени не змогли виконати ці вимоги. І тому вони не участвують зараз тут.
Попри розпочату з боку Росії збройну агресію проти України, складну дорогу та емоційне навантаження, українська дефлімпійська збірна налаштована на переможні результати.
Ми з командою зібралися в Ужгороді. З Ужгорода їхали в Будапешт і там уже виліт до Турції, до Стамбулу, а потім вже в Ерзурум. Тренування проходили на вищому рівні, стараємося, робимо все можливе, виправляємо свої помилки. Я налаштована тільки на перемогу.
Тож вболіваємо та підтримуємо українських дефлімпійців разом і перемагаємо на всіх фронтах.
Віри в себе, бути впевненими в собі і добре стартувати.
Шановні друзі, підтримуйте і вболівайте за нас. І хочемо подякувати ЗСУ за те, що вони захищають наш спокій. І за те, що у нас є можливість тут змагатися і привести перемогу Україні.
Ще одна важлива приємна подія в стані української команди. Свій день народження відзначає Наталія Мироненко, заслужений майстер спорту України з шахів, чемпіонка Дефлімпіади 2019. Вітаємо Наталію з її новим роком життя та бажаємо перемог у спорті та житті. 20-ті Дефлімпійські ігри 2023, шості зимові ігри для національної дефлімпійської збірної команди України триватимуть по 12 березня. Вже завтра українські атлети продовжать змагання з керлінгу, а також стартують у гірськолижному спорті, лижних перегонах та шахах. Про всі події дня ви дізнаєтесь у новинах о 20:00, а о 13 годині щодня дивіться інформаційно-аналітичну студію.
Тож, друзі, команда каналу Equalympic разом з медіа-центром НКСЮ готує безліч ексклюзивів, прямих включень та цікавої інформації. Тож побачимось в ефірі. Тихої всім ночі, а Україні, звісно, ми кажемо «Перемагай!»